Усі ми знаємо про славні бойові будні козаків, але в них також було і мирне життя, і свої козацькі музичні інструменти. Перший інструмент – це кобза або бандура. Це невеличкий струнний інструмент, на якому грають щипками. Грають на них журливі пісні, марші, думи, танцювальну музику. Також цікавим інструментом була сурма. Це старовинний дерев'яний духовий музичний інструмент, а грали на ньому сурмачі. Вони повідомляли про початок бою і подавали спеціальні знаки козакам. Найвідомішим інструментом був тулумбас. Зараз ви його знаєте як барабан. Удари на тулумбасі сигналізували про небезпеку, а також були засобом зв'язку між козацькими загонами. Для козаків тулумбас був священною річчю. Він входив до національної символіки, а також був символом влади військової старшини.